Вітаю! Мене звати Євген і ви на каналі BestDom. І зараз ми знову з вами знаходимося на нашому об'єкті в Київській області і продовжимо огляд цього чудового будинку. Минулого разу ми розказали вам про усі підготовчі роботи і фундамент. Сьогодні ж ми вам розповімо про внутрішнє планування і фасад. А перед тим не забувайте підписатися і поставити лайк. І почнемо ми наш огляд з фасаду. Як ви вже встигли побачити, це комбінований фасад. Він складається з трьох різних видів фасаду. Це мокрий фасад баранець, керамограніт, а також декоративна плитка. І зараз ми розповімо вам про кожен з них окремо. І почнемо ми з вами з найпопулярнішого виду фасаду – це фасад баранець. І зараз я вам розкажу усі кроки, що за чим треба робити. Перше, ми стару поверхню видаляємо з неї бруд, пил, а також стару фарбу. Якщо пропустити цей крок, то ваша штукатурка дуже швидко буде відшаровуватись. Після цього потрібно видалити всі дефекти, це тріщини або сколи, за допомогою ремонтних матеріалів, тому що, щоб у майбутньому не було протягів. Коли ви це зробили, ще треба пройтися глибоко проникною ґрунтовкою для кращого щеплення матеріалів і для захисту від плісняви. Потім ми беремо мінеральну вату і фіксуємо її до поверхні за допомогою дюбелів і клею. Дуже важливо дивитися, щоб плити мінеральної вати дуже щільно прилягали один до одного. Після цього ми беремо металеву сітку і втоплюємо її в клеєвий шар. Ну і важливо дивитися, щоб не було складок. І вже після всієї цієї підготовки ми накладаємо два шари штукатурки. Перше – це стартова штукатурка для вирівнювання поверхні. І вже друга, сама декоративна, яку ви тут, тут зараз бачите під назвою баранець. Чому цей вид фасадів найпопулярніший? Тому що він енергоефективний. Він допомагає зменшити тепловитрати на сорок відсотків і заощаджує на опаленні та кондиціонуванні. Наступне – це довговічність. При правильній встановці, грамотній, він забезпечить термін служби понад двадцять п'ять років. Це естетика. Багатий вибір текстури, кольорів допоможе зробити ваш будинок унікальним. Паропроникність. Мінеральна вата запобігає появі вологи, накопиченню вологи та створює хороший мікроклімат. А також економічність. Цей вид фасаду дешевше, ніж, наприклад, облицовка каменем або, або інші види вентильованих фасадів. Другий вид нашого фасаду Це керамограніт. Він представлений у нас двома текстурами – під дерево і під мармур. Ну, ви бачите, що е, верхня частина нашого будинку під дерево виглядає не гірше, ніж натуральний, е, натуральний, наприклад, дерев'яний планкен. Ось, е, те ж саме стосується і нижньої частини, вона виглядає сучасно і стильно. Е, ну і взагалі то, яка особливість е, керамограніту? Він не ос-, не потребує особливого догляду, ну і звісно, що він коштує набагато дешевше. І ще такий нюанс. Як ви можете бачити, наш фасад з керамограніту трошки втоплений всередину. Це робиться для того, щоб при опадах вода не накопичувалася в стиках і не було в майбутньому промерзання. Також, якщо у вас плоска покрівля, теж треба зробити, покрити цей фасад покривками, а також відливами. Ну, з тієї ж самої причини, щоб вода не скоплювалась і не було в майбутньому промерзання. Ну і третій вид нашого фасаду, представлений в частині, в цокольній частині, це декоративна плитка. Вона теж виглядає досить сучасно, стильно. Вона теж трошки втоплена всередину, щоб не попадала, потрапляла волога. Ось. Ну і створює такий легкий ефект паріння. А зараз я хочу поділитися з вами деякими лайфхаками і порадами при монтажі фасаду баранець. Перше. Працюйте не нижче, ніж при температурі п'ять градусів по Цельсію. Також уникайте дощової погоди, тому що ваш фасад може дуже швидко попливсти. По-друге, правильно змішуйте розчин. Дотримуйтесь інструкції виробника. Змішуйте правильно, а не так, як вам хочеться. Третє. Втоплюйте армуючу сітку металеву без складок і особливо приділяйте увагу кутам. Четверте. Користуйтеся тільки якісними матеріалами, щоб потім не прийшлося переробляти все наново. Працюйте рівномірними ділянками, щоб зберегти фактуру і рівномірність покриття. Підсумовуючи все сказане, виділимо три головні аспекти. Перше. Використовуйте завжди високоякісні матеріали. Друге. Ніколи нікуди не поспішайте. Третє. Дотримуйтесь послідовності дій. І ваш будинок мрії простоїть сто років і більше. А зараз я хочу запросити вас всередину будинку, де ми зробимо огляд внутрішнього планування.
Отже, нагадаємо, що на огляді у нас сьогодні будинок, двохповерховий будинок площею двісті шість квадратних метрів. В ньому є гараж, тераса, три спальні, три санвузли і багато чого іншого. А почнемо ми з гаражу. Гараж площею двадцять три квадратних метри. Цілком достатньо для одного авто. Ну, інше авто можна поставити на дворі під навісом. В майбутньому планується парковка для друзів. Також із гаражу ми можемо одразу увійти у котельню площею сім квадратних метрів. У котельні зберігається все необхідне обладнання для цього будинку. І одразу ж ми потрапляємо в комору, де зберігаються, де зберігається садовий інвентар. Що дуже комфортно, ну, скажімо так, і дуже зручно, ще є одні двері, вхід з двору. Для чого це? Навіть якщо вас нема вдома, садівник може спокійно зайти і взяти все, що йому треба. А ще один нюанс, і це дуже зручно, що гараж знаходиться всередині будинку. Ви можете сідати в авто, і коли приїжджаєте, повертаєтесь додому, виходите з авто, не потрапляючи на вулицю. І одразу з гаражу ви виходите і потрапляєте в тамбур з гардеробом. Також у майбутньому тут буде стояти двері для того, щоб взимку не випускати тепло, тепло із будинку. Далі ми заходимо в основний коридор. Праворуч у нас знаходиться, ну тут ще не вирішили, тут буде або кабінет, або гостьова. Чому гостьова тут? Тому що це дуже зручно для гостей. Ну, наприклад, якщо вони захочуть трошки перекусити вночі, то у них тут поруч є і кухня-вітальня з холодильником. Виходимо з гостьової кімнати, йдемо по коридору і праворуч ми бачимо, це гостьовий санвузол. Там буде все необхідне, раковина, душова, унітаз. Це теж дуже зручно, що все знаходиться тут поруч. От. Ліворуч ми бачимо сходи і під сходами комора. Хочу звернути вашу увагу на, на такий нюанс, як висота сходів. Вона дорівнює чотирнадцять-сімнадцять сантиметрів. Це оптимальна висота. І вона дозволяє як спускатися, так і підійматися з комфортом. Ну і нарешті ми потрапляємо з вами в центр будинку. Це кухня-вітальня площею тридцять п'ять квадратних метрів. Праворуч буде розташована сама кухня, а також біля цієї кухні знаходиться велика комора, де будуть зберігатися продукти, а також кухонна техніка. З кухні-вітальні у нас є вихід на терасу. До речі, зверніть увагу на великі панорамні вікна. Вони дають багато світла. І це дуже важливо, тому що у цьому приміщенні ви будете проводити з родиною, з родиною багато часу. Ми виходимо на терасу.
На терасі можна попити кави, почитати книгу або посмажити з друзями шашлики. До речі, у цьому місці у нас буде зона барбекю, камін, раковина, а також завдяки розсувній системі, яка буде тут запроваджена, у холодну погоду можна буде все це закрити і поставити інфрачервоні, інфрачервоні лампи для обігріву, а в спекотну погоду прибирати скління. А зараз запрошую вас на другий поверх, де у нас знаходяться спальні. Піднявшись наверх, ми бачимо прямо у нас санвузол, дуже достатньо просторий, де теж у майбутньому буде все і душова, і раковина, і унітаз. Достатньо простора для, для сім'ї, всім буде зручно. Якщо повернути праворуч, у нас тут дві однакові кімнати, дитячі кімнати по шістнадцять квадратних метрів. Також тут в кожній кімнаті передбачене місце для майбутньої вбудованої шафи. Дві кімнати вони однакові. І зараз ми потрапляємо з вами в батьківську спальню. Вона доволі простора. Додаткового простору надають ще такі великі панорамні вікна. Ліворуч у нас е, також достатньо просторий санвузол з душовою раковиною, з всіми приладдями і велика гардеробна. До речі, в цьому будинку у нас аж три санузли. І нам цікаво, напишіть в коментарях, чи ви вважаєте, що три санвузли – це занадто або норм. Ну ось ми і завершили огляд цього чудового будинку. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Пишіть у коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось. Ну і може якісь запитання у вас ще залишились. Ну і не забувайте, звичайно, підписуватись на наш канал, ставте уподобайки і будуйте будинки мрії з компанією BestDom.